Всім привіт! Сьогодні будемо вакцинувати наших рижиків, аж також будемо наших шиншил, яким виповнилося вже 34-35 днів. Тих будемо від міксоматозу рижих, а шиншилу будемо від геморагічки. Так, тут нам родила новозеландка вчора. У кролі 10 штук було, але три малесеньких ми викинули. Вони були вже не живі, а то є таких 7 отаких. Одне менше, правда, а 6 отаких великих кроленят. Самочка другий раз, це наша вивідна, другий раз родила. Це молодняк, який приїхав до нас, самочки, самці. Це наша старушка. Оцей самець, що це вже від нашої самички. Лишився тільки один. Гарний самчик, йому минуло 22-го буде 3 місяці. Так, і будемо вакцинувати нашу шиншилу. Оцим 5 числа було місяць, сьогодні 10-го. 35 днів. А оцим 7 числа. Трошки менше, ніж 35. Але вакцинуємо одних, заодно і других провакцинуємо. Тут є 9 в кролі, а в тих попередньо теж 9. Ось такі кролики. Зараз будемо витягувати, зразу подивимося, що, скільки, скільки самочок, скільки самців є. О, тут наші красиві. Так, 7 штук лишилося. Було 8, одне відійшло. А тут теж 7 штук. Це маленьке <laughs> ще живе. Ну, самочка, йди гуляй. Йди. Оце з краєчку це маленьке, а це все більші. Так, йдемо вакцинувати. Витягуємо перше оце гніздечко. Пізніше будемо друге витягувати. Пішли. Ось виставив я 9 штук, їх тут є. Три самки, 6 самців. Але що мене цікавить, сьогодні 33 дні. Я їх поважив. Два є екземпляри, два самчика є по 770 грам, а всі решта 950 кілограм. Ото мене здивувала така вага. Бо переважно, якщо місяць, ну там 600-700 грам, то нормально. А тут є майже всі кілограм, там двоє тільки мають 700. 9 штук у кролі. От рахуйте самі. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. От такі шиншилята в мене.
Ну, правда, <laughs> мінус великий, що багато самців. Ну нічого. Будемо зараз другий окрол витягувати і дивитися, що там у нас є. Самочка другий раз має. Наша молода другий раз. Так, пакуємо їх назад. Так, другий окрол теж 9 штук. Тут є 5 самок і 4 самці. Ну, вони 35 днів мають, але вони трошки менші. Вони мають 851, а всі решту 800, 850 і один 900. Ось така вага їхня, 35 днів. Ми їх забираємо від самки, тому що самочка дуже схудла. Другий раз теж має другий раз. Перший раз вона вигодувала 11 штук. Ми її запустили в роботу, і другий раз ми її 9 залишили. І вигодувала всіх, вон 9 карапузів. Ми їх забираємо зараз, відсаджуємо на окрему кліточку. І через 2-3 тижні поділимо ще. Хай сидять трошки разом від самочки. Так, ось такі справи у нас. Сьогодні пару кроликів поїхало. Відправили ми автобусом одних, а других поїздом. Поїхали кролики в Черкаси. Одні, а другі на Закарпаття. Ось такі справи. Чекаємо ще окролу. Ще має наша сьогодні родити строкачка на вулиці. Ходимо, дивимося, вже вечір. Будемо ходити що півтора годинки, що дві. Дивитися, як там справи в неї. Бо перший раз вона окролилась, але пуху не нарвала і кролики померзли. Тепер будемо дивитися, бо щось не бачу, щоб вона пух рвала. Гніздо готує, там сіно носить, але пуху ще немає. Так, ставимо наших шиншилят, ставимо до кліточки. Так, ось ми переселили наших кроленят. Риженьких на гору відправили, а тих маленьких сюди відправили. Десь тиждень-два посидять тут, пізніше ми заберемо, там вже самчики такі підросли, що треба їх на м'ясо, і решту розсадимо. Так. Ось такі у нас справи на господарстві. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, лайкайте. Всім удачі!